Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу, мене звати Сергій Пономаренко. І до мене на огляд приїхав новий дешевий, але дуже стильний і сучасний смарт-годинник від компанії Blackview. Називається модель Blackview W шістдесят. А прямо зараз в офіційному магазині Blackview на Aliexpress ціна такого годинника двадцять п'ять доларів. Але перед тим, як замовляти, раджу переглянути цей огляд, щоб точно для себе вирішити. Також я буду дуже вдячний за вашу підписку на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але досі не підписані на мене. Цей один клік займе всього секунду вашого часу, але тим самим ви дуже підтримуєте український контент на Ютубі. Я особисто не фанат наручних годинників, ні електронних, ні механічних, чомусь не можу до цього звикнути, але мені завжди цікаво оглянути якісь нові моделі, тим паче, що ціна у таких годинників завжди низька і майже кожен собі може дозволити такий аксесуар. Нарешті дешеві китайські смарт-годинники отримують все більше функціоналу, ними стає дедалі цікавіше користуватись, бо тепер розумний годинник за двадцять п'ять баксів здатен повністю замінити телефон. Хоча ні, трохи не так виразився. Я мав на увазі те, що тепер не обов'язково діставати смартфон з кишені при дзвінках або при отриманні повідомлень. Це все можна зробити безпосередньо через годинник. Почнемо з комплектації. Годинник Blackview V шість або W шість, як вам зручніше, продається в досить презентабельній коробці. Коробка, звичайно ж, не головне в цій справі, але завжди приємно, коли виробник приділяє увагу пакуванню. Такий годинник, у принципі, не соромно буде взяти на подарунок. Перше, що нас зустрічає при відкриванні коробки, це інструкція. Куди ж без неї? Вона, до речі, навіть кольорова з картинками і є розділ російською, якщо комусь важко сприймати англійський текст. В інструкції є к'ю ар-код на завантаження додатку, який буде синхронізувати годинник і ваш смартфон. У продажі є два кольори – чорний або сірий. Також у комплекті, звісно ж, є магнітна зарядка для годинника і комплект додаткового ремінця, що, на мою думку, дуже крутий бонус, особливо враховуючи цінник гаджету. Основний ремінець виконаний із силікону, він м'який, приємний до тіла та має достатньо отворів для регулювання розміру на будь-яку товщину руки. Ремінець отримав стандартне кріплення до корпусу годинника. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти і поміняти на інший колір, або навіть на ремінець з іншого матеріалу та інших годинників. Це дуже зручно. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. Можна заряджати як від комп'ютера, так і вставити кабель у звичайний блок живлення для смартфонів. На передній частині корпусу розташувався великий прямокутний екран діагоналлю два дюйми. Екран тут, звісно, не AMOLED, але досить якісний, яскравий і чіткий Ті Еф Ті, який, до речі, має повне покриття сенсором. Роздільна здатність тут двісті вісімдесят на триста двадцять пікселів, що в принципі є стандартом для більшості недорогих годинників з Китаю.
І, до речі, тут є одна фішка, яка майже нічого не змінює, але буде для багатьох корисною. Це ліхтарик. Як мінімум у темному під'їзді підсвітити отвір для ключа буде дуже зручно. Справа на корпусі є дві кнопки. Одна відповідає за увімкнення чи вимкнення екрану, також за повернення на головний робочий стіл. Друга кнопка включає розширене меню годинника з режимами спорту і іншими налаштуваннями. Зліва велика помаранчева кнопка відповідає за увімкнення ліхтарика. Ще одна цікава фішка – це наявність компаса. Працює він, звісно, трохи топорно, не впевнений, що в реальному світі він буде корисний, проте, судячи з усього, він тут реальний і реально визначає сторони світу. Також Blackview V шістдесят – це один з небагатьох дешевих годинників, які мають власний динамік і власний мікрофон для оповіщення і здійснення дзвінків через сам годинник. Серцем V шістдесят є процесор, назву якого ви зараз бачите на ваших екранах. Батарея всередині заявлена аж на дев'ятсот міліампер годин, і це дуже багато для смарт-годинників. Загалом одного заряду тут вистачає на цілий тиждень при максимальному навантаженні. А на зарядку цього гаджету від нуля до ста відсотків у вас піде приблизно дві з половиною години. Корпус годинника має повний захист від води та бруду. Він не боїться дощу, він не боїться падінь, з ним можна купатися, плавати, пірнати, але головне не забувати, що це все стосується тільки прісної води. Blackview V шістдесят на руці сидять досить зручно, не викликають дискомфорту при тривалому використанні. Годинник підтримує англійську або російську мови, української мови, на жаль, тут немає. До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth. Зв'язок тримають упевнено і відвалювань не відбувається. Спеціальний додаток Glory Fit Pro можна скачати по к'ю ар-коду в інструкції. Синхронізація з годинником відбувається досить швидко. Як завжди, в подібних додатках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість вибрати, від яких додатків та месенджерів ви хотіли б отримувати повідомлення на годинник. Через цю програму в годиннику можна оновлювати прошивку, хоча з моменту розпакування жодних оновлень так і не було. І не факт, що вони колись взагалі будуть. Управління годинником відбувається повністю на сенсорному екрані. Він підтримує свайпи та натискання. Можна змінити яскравість, переглянути стан батареї, увімкнути нічний режим і, найголовніше, кнопка слухавки, яка при увімкненні перетворює годинник на Bluetooth гарнітуру і усі звуки з телефону будуть звучати з динаміка годинника. На вибір є кілька різних стилів циферблатів і відкриваються вони довгим натисканням на головний екран. Також у додатку можна завантажити дуже велику кількість різних циферблатів і встановити їх на годинник. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання серцевого пульсу та рівня кисню у крові. Ці функції працюють дуже непогано.
Через годинник можна обирати різні спортивні режими, погода на годиннику синхронізується з погодою на смартфоні, у телефонний довідник годинника можна додавати до ста контактів з вашого мобільного телефону. А після цього на ці контакти можна дзвонити безпосередньо з самого годинника, не дістаючи телефон з кишені. Завдяки динаміку і мікрофону робити це дуже легко. Але і на цьому цікаві фішки не закінчуються. Також прямо на годиннику можна викликати голосовий асистент вашого смартфону, Google Assistant або Siri на айфоні, і поспілкуватися з ним, дізнатися щось нове або цікаве. Запитувати це все можна прямо через мікрофон у годиннику. В цілому ж смарт-годинник Blackview V шістдесят виявився за функціоналом на голову вище, ніж інші подібні розумні годинники з Китаю. Що мені сподобалось, це великий дисплей, повністю покритий сенсором, і можливість дзвонити або приймати дзвінки, не дістаючи смартфон з кишені. В роботі годинник показав себе досить плавним і добре тримаючим зв'язок зі смартфоном. Не ідеально, звісно, працює, але й про ціну не варто забувати. Вона тут, як на мене, максимально демократична і приємна. А на цьому, мабуть, усе. Це був невеликий екскурс у світ смарт-годинника Blackview V шістдесят. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій, це канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.